Скажіть, будь ласка, кажуть, що коли прийшов, прийшла негода і були слизькі дороги, дороги Кременчуцького району не бачили снігоприбиральної техніки, там перекидувалися автівки і кажуть, що все це бездіяльність районної влади. Чи відповідає наразі районна влада за стан доріг, чи контролює стан доріг, як правильно це сказати?
Ну, дороги зараз діляться на три типи. Є дороги місцевого значення, є дороги загального користування і є дороги, які належать, скажімо так, до території об'єднаних територіальних громад. Всі забули, що була розпочата і проведена децентралізація, і левова частина доріг перейшла на баланс громад. За дороги, після того, як була введена в дію децентралізація, відповідають органи місцевого самоврядування, точніше, їх громади, які створені на території Кременчуцького району. Таких громад у нас створено дванадцять. А за дороги державного користування відповідає Укравтодор. Дороги, які сполучають громади, і вони називаються місцевого значення, вони відносяться до компетенції Агентства місцевих доріг. Це управління, яке фінансується з державного і обласного фонду, і воно підпорядковано напряму в область. Районної адміністрації, коли розпочали відбуватися процеси децентралізації, жодна автомобільна дорога на балансі не значиться і до функції повноважень наших це не входить. Але ми звикли, що ми повинні робити, мабуть, все. Те, що у інших не виходить, ми повинні робити. Якщо треба буде і цю роботу організовувати, то ми в неї включимося. Але я вважаю, що кожен керівник громади, кожен керівник державних організацій повинен роботу організовувати самостійно. На то ці підприємства і створені. А громади, до речі, отримали дуже велику долю повноважень і влади, коли децентралізація була запущена. А те, що зручно кивати на когось, ну, до цього, по-моєму, всі звикли. Особисто я так точно.